Доброго дня. Я не можу назвати своє ім'я. Можу сказати лише те, що я священик. Я змушений приховувати своє обличчя і голос, тому що небезпека для мого життя дійсно велика. Від моєї смерті не виграє ніхто, але від озвученої правди виграють багато. Зараз я хочу розповісти правду про Олександра Дворкіна, його пороки і збочення, до яких він примушує інших, про його безкарність і про владу секти, яку він створив всередині православної церкви. Я не раз чув розмови своїх побратимів про це і неодноразово отримував новини з цього приводу. Я довго мовчав, але зважився на цей крок, в тому числі тому, що побачив, як в соціальних мережах цю інформацію вже починають озвучувати. Це допомогло мені зібратися з духом. Я зрозумів, що прийшов час і мені виконати свій християнський обов'язок і почати говорити, бо не в силі Бог, а в правді. Я роблю це заради людей, заради того, щоб уберегти багатьох від падіння в цю страшну безодню духовної погибелі. Я розумію, що у вас до мене зараз можуть виникнути питання, чому я не говорив про це раніше, а якщо я зважився на виконання свого християнського обов'язку, то чому тоді ховаю свою особистість? Я теж грішний, і гріх мій малодушність. Я боюся, як і багато хто. Правда в тому, що влада цієї секти, яку створив Олександр Дворкін, всередині православної церкви настільки велика, що охоплює всі єпархії. Багатьох, хто говорив правду, нехай навіть значно меншу, ніж ту, що я розповім зараз, чекала жорстока розправа. Мені страшно, тому що я знаю, виступивши проти Дворкіна, я можу втратити все, не тільки свій сан і можливість служити, а й життя. Але мовчати ще страшніше, бо все зайшло занадто далеко. Тому я змушений приховувати свою особу. У церковному середовищі знають, що таке секта Дворкіна, так само, як і знають про справи Дворкіна і про те, якими недугами він одержимий. Від збочень Дворкіна і його послідовників постраждало багато невинних душ і багато потрапило під вплив цієї глибоко спокушеної людини. Якщо в церкві той, на кого Дворкін поклав око, противився його збоченню, гомосексуалізму і поїдання фекалій, то їх просто виганяли або позбавляли сану. Ті, хто страждав від знущань Дворкіна, не могли нікому поскаржитися. До кого йти? До єпископа, як нам наказує статут. Але так вже намагалися робити, і це не дало результату. Про це знають, але одні мовчать, тому що вони в секті Дворкіна і покривають його, а інші змушені мовчати, щоб не піддаватися репресіям цієї секти.